94,9. Бориспіль ФМ.
Слава Україні! Незламні, нескорені, непереможні. Друзі, всім привіт! 10, 11 година вже на студійному годиннику Бориспіль ФМ в рамках циклу радіоефірів «Бориспіль соціальний». Сьогодні ми будемо говорити про працівників соціальної сфери. Точніше, ми сьогодні повністю наш етер, який сьогодні в нас буде, будемо присвячувати Дню працівника соціальної сфери. До нашої студії завітала начальниця управління соціальної політики та охорони здоров'я Бориспільської міської ради Олена Коротка. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий день.
Ми сьогодні хочемо дізнатися і поговоримо в першу чергу про соціального працівника. Хто він?
Перш за все, я хочу привітати всіх соціальних працівників. Вони святкують своє професійне свято в перший тиждень листопада. Цей день припав на 5 листопада. Тому я хочу їх привітати, хочу побажати їм душевної наснаги, хочу побажати їм того милосердя в серці, яке треба для того, щоб працювати з вразливою категорією населення, з малозабезпеченими, бо це дійсно люди, які мають душевну теплоту, мають милосердя, і вони мають постійно ним користуватися, постійно відкривати двері свого серця для сторонніх людей. Тому їм наснаги в роботі і всього найкращого, і разом до перемоги. У нас на сьогоднішній день в Україні 250 тисяч соціальних працівників. Це така сфера, яка, напевно, найбільш опікується, ну, якщо не брати пенсійний фонд, який робить виплати, то соціальна сфера – це та сфера, яка опікується малозабезпеченими, яка опікується вразливими верствами. Це люди похилого віку, це хворі люди, це люди, які мають якісь життєві проблеми, якісь життєві складнощі. Ми не всі можемо в молодому віці сприймати і вирішувати якісь проблеми, а коли людина похилого віку, то, а особливо під час війни, то це набагато гірше для них, тому що вони така вразлива категорія, яка не може впоратися з цими проблемами, з цими тривогами. І тому зараз на соціальних працівників така дуже покладена Висока місія, я би сказала, така відповідальність допомагати іншим. Ти маєш впоратися зі своїми проблемами, своїми тривогами, а треба ще й допомогти іншій людині. Треба її вислухати, дати пораду, допомогти. Це дуже відповідально.
Якщо на сьогодні говорити про малозабезпечених, скажіть, яка в нас тенденція, чи є позитивна?
Ну, на зараз, на жаль, під час війни дуже багато людей, які виїхали з окупованих територій, дуже багато людей, які дійсно потребують цієї допомоги, опіки. У нас на сьогоднішній день наші соціальні працівники нашої громади опікуються 1000 осіб. Тобто це мешканці нашої громади. На майже 100-тисячне наше населення це, в принципі, невелика кількість людей, якими опікуються. Але у нас майже 14 тисяч ВПО, да, і ми всі знаємо, що також виїжджають і люди похилого віку, і люди з інвалідністю. І, на жаль, ця проблема під час війни, вона тільки стає, усугублюється і стає більш такою явно показовою, коли ми її всі бачимо, коли вона на слуху, тому що треба на все це реагувати, ми маємо бути готові до найгіршого, ми маємо бути готові для того, щоб допомагати, мати можливість саме допомогти тим, хто цього потребує. У нас так само і дітки з інвалідністю, опіка, допомога цим родинам. Тобто це дуже великий спектр роботи. І дійсно під час війни всі сфери зазнають якихось труднощів. Але от соціальна сфера, да, ми навіть бачимо в державі, на першому місці у нас це військові, ми підтримуємо всі наших військових, і на другому місці це цивільне населення, це соціальний захист.
А якщо зараз говорити про послуги і про допомогу, якими послугами користуються найбільше, якої допомоги потребують зараз люди, які мають право на соціальний захист від вас?
Ну, спектр цих послуг дуже доволі широкий. Це від послуг догляду вдома, різноманітної допомоги з подолання тих чи інших складних життєвих обставин, до комплексних медико-соціальних послуг. Це коли вже людина проживає в стаціонарних відділеннях. На нашій території так само є стаціонарне відділення, воно знаходиться в селищі Любарці, наше ОТГ, і там у нас так само проживають люди похилого віку, особи з інвалідністю. На сьогоднішній день Це стаціонарне відділення, розраховано на 50 ліжкомісць. Перебуває зараз у нас там 30 осіб, і в тому числі з внутрішньо переміщені особи.
А чи є в стаціонарі працівники, які можуть надати їм першу допомогу, наприклад, тому що там є уразливі група населення? Так?
Так, звісно, є. У нас там є медичний персонал. У нас так склалося, що ми перебуваємо на одній території з амбулаторією, там є сімейний лікар, до якого можуть звернутися кожен із наших пацієнтів. В цьому місяці ми започаткували виїзд мобільних бригад. Це коли бригада лікарів профільних приїжджає, оглядає всіх наших підопічних у відділенні стаціонарного догляду. І це дуже гарна така започаткована практика, тому що всі профільні лікарі, ми навіть коли самі звертаємося, да, до лікарні, то ми знаємо, що треба і записатися вчасно в чергу, і прийти вчасно. То для людей, які не можуть цього зробити, такі мобільні бригади – це дуже, дуже важливо.
А яка процедура, як люди потрапляють до стаціонару?
Вони зазвичай це одинокі мешканці нашої громади. Тобто це ті люди, ну, які не мають поруч.
В важких життєвих обставинах, так, перебувають?
Да, ну, це люди, які не мають поруч людей, які би могли ними опікуватися. Рідні, діти. Тобто це люди, які залишилися на самоті один на один зі своїми хворобами, своїми проблемами. Це люди зазвичай лежачі, які не мають змоги пересуватися. Це можуть бути люди в інвалідних візочках. Тобто це дуже великий спектр, як вони потрапляють. Зазвичай до нас можуть звернутися і сусіди, і депутати, які по цих округах, і говорять, що от на окрузі або у нас там по сусідству мешкає бабуся. Це може бути лікарня. Коли людина потрапляє в лікарню, після лікарні її немає куди забрати. Верніше, є житло, але, на жаль, вона там не може сама знаходитися, бо вона потребує догляду. Є випадки, коли звертаються родини, там, де начебто є кому доглядати, але Так сталося, що всі близькі або рідні знаходяться на фронті, і щось трапляється там з бабцею, то тоді вони звертаються для того, щоб ми могли допомагати, доглядати. Зазвичай ми можемо такий догляд надавати вдома, коли приходить наш соціальний робітник і робить цю роботу вдома. Прибирає, доглядає, перевдягає, дає ліки, готує їжу, тобто це він все робить вдома. А бувають випадки, коли ми забираємо в стаціонарне відділення і вже цей догляд здійснюється в стаціонарному відділенні.
Утримання за чиї кошти?
Утримання за рахунок місцевого бюджету.
Зараз, якщо також згадувати про послуги, я знаю, що дуже багато чого нового і модернізація також відбулася. Яка з останніх послуг була започаткована соціальною службою?
Одна із останніх послуг, ну, це більш стосується так військових, це помічник ветерана. Це також послуга соціальної сфери, надавати послугу ветеранам у супроводі. У нас дуже багато повертається хлопців поранених, і ця послуга полягає в тому, щоб забезпечити цей соціальний супровід. Це може бути що? Це може бути супровід в установу в державну для оформлення документів, в банк, це може бути магазин, якщо людина втратила зір, якщо людина пересувається на кріслі колясному, це також допомога. Тобто це одна із останніх послуг, це помічник ветерана. А в принципі, послуги, які ми надаємо людям похилого віку, вони більш такі стабільні, вже усталені, тобто ми їх надаємо щороку. Але на сьогодні дуже актуальне це соціальне таксі. Соціальним таксі користуються всім, да, всі, бо це навіть коли людина там похилого віку, їй треба відвідати лікарню, але, на жаль, вона не може сама самотужки це зробити. Це на сьогодні дуже розповсюджена послуга цього соціального таксі. І так само це стосується, якщо людина в кріслі колясному, як їй дістатися до лікаря, або якщо це державна установа, як туди дістатися. І от зараз запровадили цю послугу соціального таксі. Вже в деяких громадах вона дуже розповсюджена, і ми, можливо, вже хтось і зустрічав, да, коли їде автомобіль, і на ньому написано «соціальне таксі». Це якраз послуга.
Якщо згадувати 2000-ні роки, тоді казали, що звертатися до соціальної служби – це Це не соромно, це визнання того, що я потребую допомоги і не можу себе обслуговувати. Зараз змінюється тенденція, люди більш довіряють соціальним працівникам. Люди перестали і чи перестають вони соромитися?
Ви знаєте, це розвиток нашої громади, це наша готовність допомагати тим, хто того потребує. Це не соромно, в жодному випадку це не може бути соромно. Тобто це майбутнє кожного з нас. Да? От коли ми бачимо, як ми опікуємося зараз людьми похилого віку, то це наше майбутнє. Це те, ми зараз будуємо те, як, можливо, хтось із нас буде користатися в подальшому, скористується тією чи іншою послугою. Да? Бо ми ж всі колись прийдемо до старості, колись ми всі прийдемо до пенсії. Тобто ми всі йдемо в цьому напрямку. І дай Бог, що коли у людини поруч є багато рідних, які завжди готові допомагати, але це життя, і ми не знаємо, як воно повернеться завтра до кожного з нас. Тому рівень розвитку нашої громади, те, що ми зараз вкладаємо, те, що ми зараз робимо для того, щоб розвивати будь-яку соціальну послугу, оцей рівень надання соціальних послуг, ми хочемо всі отримувати, коли ми йдемо в магазин, ми хочемо зустріти людину в магазині, консультанта, який нам допоможе, який зробить це з посмішкою, який привітається. Нам це приємно. От так само рівень соціальних послуг. Ми хочемо бачити кваліфікованих соціальних працівників, які дійсно будуть привітні, які будуть милосердні і до яких люди дійсно захочуть звертатися за допомогою.
Зараз в соціальній службі більше повноважень та можливостей, ніж раніше, візьмемо там 5 років.
Так, зараз дійсно більше. Зараз дуже на це спрямована політика держави, дуже багато приймається державних стандартів щодо надання тієї чи іншої соціальної послуги, де чітко виписано вже на законодавчому рівні, що це за послуга, як вона надається, що в цю послугу вкладається, хто її має надавати, як має поводити себе отримувач соціальної послуги, на що він може розраховувати під час надання цієї послуги. Але все це треба доводити до відома наших мешканців. Бо, як свідчить практика, У нас немає обізнаності громадян з тим, що дійсно є такі послуги. Коли ти починаєш вже розказувати, то люди навіть здивовані, що таке є. Тому от зараз задача дійсно і соціальних працівників, і соціальної сфери доносити цю інформацію до тих людей, які потребують, і щоб вони не соромилися і пояснювати, що це не соромно звертатися.
Чи вистачає вам рук? Таке запитання. Вистачає працівників? Тому що соціальний працівник – це не про гроші, це про серце і це про ставлення до людей. Вистачає вам?
Ви знаєте, рук завжди не вистачає, завжди не вистачає. Ну, ми всі розуміємо, що на 80 тисяч нашого населення плюс внутрішньо переміщені особи, тисячі, які знаходяться у нас на обслуговуванні, це дуже маленька кількість, дуже маленька. Люди зараз дуже, ну, набагато більше потребують цієї допомоги, але, на жаль, от якраз ми обмежені оцими самими руками, про які ви говорите. Тому що це важка, важка праця, це нелегко. Не кожна людина погоджується на таку роботу. Ну і, звісно, тут рівень заробітних плат, які люди отримують за таку важку роботу, також має суттєве значення. Тому для того, щоб в цю сферу залучити дійсно теплі серця, які будуть допомагати, треба все ж таки людям давати можливість кормити і годувати свої сім'ї. І це немаловажно. Коли людина з одного боку, в неї є своя родина, свої проблеми, війна, все, і коли вона ще на роботі в тих самих проблемах, але з інших людей, у нас у кожного соціального працівника по 10 підопічних. От уявіть собі, це треба кожній людині приділити увагу, пораду дати, допомогти. Це дуже важко. І от важко зберігти оцю теплоту в серці, да, бо ми ж всі люди, і нам інколи хочеться просто побути в тиші, ні з ким не говорити. Це так само, тому це важко.
14 тисяч, понад 14 тисяч – це внутрішньо переміщені особи, які зараз перебувають на території нашої Бориспільської громади.
Так.
Вони залучені до соціальної роботи, вони допомагають. Ми бачимо, що активно в нас пункт гуманітарної допомоги розвивається, і там завжди можна побачити людей. А на сьогодні яка ситуація?
У нас до соціальної сфери залучені так само внутрішньо переміщені особи. У нас і соціальні робітники, які опікуються підопічними мешканцями нашої громади, є так само жінки-переселенки. Тобто у нас, в принципі, переселенці в нас залучені до будь-якої роботи, як на соціальному центрі, як у соціальній сфері. Ми намагаємося так само і в центрі реабілітаційному для дітей з інвалідністю у нас так само працюють переселенці. Тобто у нас зараз дуже багато людей до цього залучено. І от навіть не дивлячись на те, що люди втратили все, вони все ж таки відкриті дарувати оце тепло, яке в них є, в тому числі мешканцям нашої громади.
Вкотре переконуємося, що ми, українці, незламні, нескорені, непереможні. Пані Олено, скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє соціальної служби 10 років?
Так.
Будуть зміни? На найкраще.
Ну, зміни, знаєте, зміни вже є зараз. Я думаю, що через 10 років ми зможемо повернутися назад і згадати, як це було, коли ми закладали той фундамент, на якому зараз будується вже побудована наша соціальна сфера. Я думаю, що у нас будуть і сучасний стаціонарний догляд, у нас буде і сучасне тимчасове проживання. Я думаю, у нас буде сучасний догляд вдома. Я думаю, що у нас буде найсучасніший соціальний центр «Допомагаємо разом». Я думаю, що якраз наша громада має всі можливості для того, щоб стати взірцем в межах просто всієї України. І як зараз ми їздимо, переймаємо досвід в інші громади, то я сподіваюся, років за 10 з інших громад будуть приїздити до нас і намагатися перейняти в нас досвід, як ми це змогли зробити. Я в це вірю.
Ми також в це віримо і, звісно, і через 10 років, я сподіваюся, що ми зустрінемося і будемо згадувати, як було і як стало. Згодні?
Дякую. Так.
Друзі, сьогодні до нашої студії завітала начальниця управління соціальної політики та охорони здоров'я Бориспільської міської ради Олена Коротка. Дякую вам за те, що знайшли, звісно, час.
Дякую.
І, звісно, від імені наших слухачів в нас вас скоро свято. І, звісно, ми приєднуємося до привітань. Друзі, будьте з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9.
94,9. Бориспіль ФМ.